Привіт, друзі! Ви на каналі Важливі новини України. Ціни на овочі ростуть швидше, ніж золото. В Україні нова хвиля подорожчань. У червні 2025 року зафіксовано рекордне зростання цін на продукти, і головні зірки серед них – овочі. Найбільше здорожчала капуста плюс 227%, ціна вже сягає 53 гривні за кілограм. Морква плюс 160%, яблука плюс 127%, яйця злетіли майже до 55 гривень за десяток, олія понад 80 гривень за літр, а гречка впевнено тримається на рівні 35 гривень за кіло. Чому так? Причини комплексні: посуха та спека 2025 року, мала кількість снігу взимку, а також весняні морози, плюс нестабільна енергетика, логістичні проблеми та війна. Усе це дає ефект, який летить прямо в наші гаманці. Національний банк прогнозує, що влітку інфляція трохи сповільниться через новий урожай, стабілізацію енергетики та падіння світових цін на нафту. Але з падінням цін на нафту Нацбанк поспішив, так як почався конфлікт між Ізраїлем та Іраном, і це зробить ціни на нафту тільки більшими. Але вже зараз українці відчули, що похід до магазину – це міні-фінансовий стрес-тест. Навіть звичайна борщова корзина – це тепер майже святковий набір. Нагадую, що інфляція в Україні у травні досягла 15% у річному обчисленні. І це найбільше з квітня 2023 року. А що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть у коментарях. Друзі, підпишіться на канал Важливі новини України, щоб бути в курсі останніх подій.